Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі. Канал називається Авто з Європи. Звати мене Омелян. Завжди супер пропозиції. Свіженьке Kia Niro лише приїхала з аукціону. Виграли лот на голландському аукціоні. Kia e-Niro 64 кВт. Преміум комплектація, комплектація Executive Line, сірий графіт, самий популярний, самий любимий українцями колір. Багато інших автомобілів продаються в таких кольорах також, можна сказати, пачками. Сіра миш, в металіку, любимий колір українців. Так, 20-й рік, 1.10 автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, без жодного підфарбування. Автомобіль не полірований, автомобіль в збереженому стані. Ледовське світло ближнє дальнє. Таких автомобілів ми завезли багато в Україну. Автомобілі йдуть на легкосплавних дисках. В даному автомобілі є ще фаркоп, електрика для підключення можна прицепа або тримача для велосипедів. Так, преміум комплектація, JBL музика, шкіряний салон, електросидіння. Підключили ми, звичайно, комп'ютер для того, щоб не бути голослівним, для виміру життя батареї. СОГ батареї вимірено в даному автомобілі складає 100%. Два ключики, безключовий доступ. Так, 127 тисяч пробігу в даному автомобілі. Пробіг чесний, перевірений автомобіль з сервісною історією. І от ми маємо корейські автомобілі 127 тисяч і сох батареї 100%. Тобто набули популярності корейські автомобілі за рахунок своєї надійності батареї. Велика вже йде навігація, камера заднього огляду є. Так, далі є така неонова підсвіточка. В панелі в 2020 році вже йде нова панель, мультикермо, тримання полоси, датчики від зіткнення.
У нас є Executive Line. Підігрів задніх сидінь. Салончик, як ви бачите, в збереженому стані. Два кабелі. Один для швидкісної зарядочки, другий від звичайної зарядки 220. Сабвуфер в багажнику. Багажне відділення в збереженому стані. Що в нас далі є? Компресор смола, набір аварійний знак, аптечка. Весь автомобіль укомплектований. Така Kia Niro з справжнім перевіреним пробігом, вся в рідній фарбі, є сьогодні актуальна. До речі, досить великий попит на Kia Niro, топ номер 1 електромобіль. Автомобіль сам по собі має достатньо місця в салоні, має великий запас батареї, міні такий кросовер Kia e-Niro 64 кВт Executive Line. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. На сьогодні така пропозиція є в одному екземплярі. На аукціонах сьогодні є багато, великий вибір Tesla Model 3. Цікавий автомобіль. Такі автомобілі ми купували. І на сьогоднішній день є такі автомобілі в наявності. 2019 рік. Ціна даного автомобіля, так для прикладу, 19 500 євро. Long Range 75 кВт. Ціна нетто 19 500. Ціна бруто, ціна на Європу 23 600. Ми ж купуємо по нижній ціні, по ціні нетто. І клієнти не чекають повернення ПДВ, а відразу отримують ціну в Україні по ціні нетто. Будь ласка, ця модель дорожча, бо тому що це в нас йде перформанс. 21 500 євро ціна нетто. Ціна бруто 26 тисяч. І ще є отакий білий перламутр, Long Range, Dual Motor. Є Tesla Model 3 в наявності. Кого цікавить покупка на аукціоні, також інші кольори, інші батареї, інші ціни, інші комплектації. Будь ласка.
Є великий вибір на сьогодні по Hyundai Kona, по Tesla Model 3. І нещодавно, це буквально в четвер, виграли лот на аукціоні для нашого клієнта під замовлення такий DS3. 50 кВт батарейка, автомобіль вже також приїхав з аукціону. В четвер поставили ставочки тут в Нідерландах, в п'ятницю приїхала, вже є автомобіль в наявності. DS3 Crossback. Цікавий такий електромобіль, 50 кВт батарейка. Даний автомобіль в комплектації, в гарній комплектації. Комплектація Performance. Запас ходу такого автомобіля 300 км. Ціна трішечки дешевше від Kia Niro. Цікавий французький електромобіль. Кого цікавить будь-який електромобіль будь-якої марки, можемо купити на аукціоні. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є нового, що є цікавого. Є якісь свіжі приходи, кожен день привозять автомобілі. Не обов'язково це йдуть електричні, це можуть бути вантажні фургони, це можуть бути дизельні автомобілі. Тому є цікаві пропозиції. Дивимося, що в нас є. Volkswagen Crafter L2H1. Приїхав такий Peugeot п'ятимісний. Максі-база. Дубль кабіна. Автомобіль має 191 тисяча пробігу. Спереді три сидіння. Взаді три, шестимісний такий фургон. Кого цікавить, телефонуйте, автомобіль є на сайті. Сайт завжди залишаю в описі, де ви можете побачити, які є автомобілі на даному автомайданчику. Багато вантажних фургонів, є дизельні автомобілі.
І самі цікаві такі вантажні фургони, які лише приїхали, це у нас боксери. Три штучки боксерів приїхало. Є в наявності комерційний транспорт і досить хороші ціни. 11 600 євро, 104 тисячі пробігу, 20 рік. Одна пропозиція. Будь ласка, 86 тисяч пробігу, 20 рік, L4. Ціна 12 тисяч євро. І третій Peugeot Boxer. Будь ласка, 110 тисяч пробігу, L4 H2. Ціна в нас 10 999 євро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Завтра будемо робити додаткові огляди інших пропозицій. Кого цікавить сайт, пишіть на Viber, посилання сайту вам залишу, напишу на Viber. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, можливо, друзі, родичі, колеги також хочуть купити автомобілі з лізингу з чесними пробігами. На все добре, до нових відео.